Друзі, доброго дня. Погода така і на Запоріжщині, і не тільки не дуже не радує, як в принципі і події навколо нашої держави. А й на фронті, собственно б теж по фронту Арщатина не полишає спроб прорвати нашу лінію оборони, кидаючи, кидаючи все нові і пошарпані підрозділи, але на деяких ділянках. Їх вже втихамирили, на деяких процес триває. А, такі втрати, ну я не знаю, жодна країна світу вже, мабуть, не займалася тим, але ну, там розумних людей немає і їх ніхто не рахував, і рахувати не буде цьогорчатина. Тому нам потрібно робити своє і рахувати єсь кому їх. Нам за своїми потрібно дивитися, ми завтра ніколи не говоримо, але вони ну, звичайно є. Хоча орків набагато вони більше. Ну, якщо коротко характеризувати, то е, зараз ще інтенсивність буде, поки не розбухнуть дороги, вже е, буде дуже складно проходити. Потім, можливо, інтенсивність зменшиться. І з такого з'явилися е, на ну, трофеї. Да? І я вже не кажу там заміни за снаряди, але навіть 5-45, я пізніше викладу відео з іерогліфами. Це про що говорить? Що своїх боєприпасів парашники не в такій кількості не мають, і їхня промисловість неспроможна виробляти, не, ну, щоб вони там не брехали. Грошей у них доста, тому в Кореї, в Китаї і Ірані вони закупляють і ну, так є. І у них теж не все так радужно, як вони хочуть розказати. Отож, козаки коротко пройшлися по ситуації. Дуже практичний і дієвий метод йти від дрони, і скиди, і екіпажі, які працюють. Якщо козаки звертаються по допомогу, що потрібно йти від дрони, там камікадзе чи майвики купити, не будьте байдужими, допомагайте. Будуть інші новини, будемо доповідати, як є. Віримо за селу тримаємо стрій, все буде Україна.